Виглядає ніби якийсь страшний фільм. Так, добре. Всім стояти, не рухатись. Так, це ще хто такі? Тихо, не рухайтеся. Не рухатись. Нікому не рухатись з вас. Краще підніміть. А, де ти тут уже взявся?
Це мій будинок, я тут все знаю, а тепер роздивись його, можеш походити по кімнатах.
Добре. Але ти мене знаєш, дуже лякаєш. Тим, як ти дуже різко з'являєшся. І чому ви всі в цих костюмах? Тобто ти мені хочеш зробити екскурсію по своєму будинку, так?
Та.
Добре. То я думаю, зможу сам тут ходити. Ти просто можеш ходити за мною, так?
Звісно, почувайся як вдома.
Добре, це тут що у нас? Ого, я вмію потрапляти на кімнати. Стоп. Тебе підозрюють маніяком, ти стверджуєш, що ти не маніяк або злий науковець, і ми в тебе знайшли зброярню. Цікаво. Навіщо ж звичайному